Сьогодні військовослужбовців третьої батальйонної тактичної групи вісімдесятої окремої аеромобільної бригади відправляли в зону проведення антитерористичної операції. Аби провести захисників у далеку та небезпечну дорогу, на станції Чернівці Південна зібрались чимало рідних, друзів та пересічних чернівчан. Про те, як відправляли героїв, дивіться далі. На пероні залізничної станції Чернівці Південна зібрались декілька сотень військових, серед них є і зовсім молоді. Ці десантники вісімдесятої окремої аеромобільної бригади після проведення навчань та бойового злагодження відправляються у зону військових дій, аби замінити тих патріотів, які відвоювали вже рік.
Військовослужбовці, які рік прослужили, були звільнені, на їх місце призвані за мобілізацією хлопці, пройшли навчання в навчальному центрі, в навчальних центрах, тому що тут є в декількох навчальних центрах і десантних, і відповідно по своїм спеціальностям. Військова частина була доукомплектована, провела бойове злагодження і убуває в район бойового призначення.
Військовослужбовці проходили навчання у військових частинах, де були повністю укомплектовані необхідними засобами захисту. Тепер підготовлених та захищених їх дев'ятьма вагонами повезуть в АТО. Провести у небезпечну дорогу чоловіків, братів та синів прийшли близькі та родичі. Ульяна Лівак проводжає сьогодні чоловіка та батька.
Він військовий по контракту. Мусить виконати свій обов'язок перед народом. І ми це розуміємо, але все рівно дуже важко.
Що бажаєте йому?
Швидше додому вернутися. Здоровими, неушкодженими. Бо дуже важко.
Чоловік пані Ульяни планував працювати міліціонером, тому і підписав контракт на військову службу. Однак так склалось, що тепер мусить захищати свою батьківщину на сході. Рідні та друзі проводжають вояків у далеку та небезпечну дорогу з великими переживаннями та надією, що всі повернуться живими.
І що відчуваємо? Переживаємо. Дай Боже, аби всі приїхали живі, щоб це все поскоріше закінчилося.
Велику біль. Я всім бажаю, аби приїхали всі живі, здорові якнайшвидше.
Перед відправкою святий отець прочитав молитву та окропив вояків святою водою. Самі ж військові, ті, хто вже побував на сході, і ті, для кого ця поїздка є першою, кажуть, війни не бояться, адже пройшли хорошу підготовку.
Третій раз їду, вже не страшно. Якщо перший раз ще було страшно, то цей раз вже якось би привично, вже трошки знаєш, щось, опита маєш, вже не страшно, якби так.
Від'їжджаємо перший раз, не страшно. Нас підготовили.
Впевнені в своїх силах. Надіємось, що все буде хорошо.
Що бояться? Підготовка хороша. Вернуться з перемогою живим.
Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Їй надсилають привіти з погрозами та обіцяють возміздя. Івано-франківську журналістку, а нині ще й бійця полку «Азов» проросійські бойовики занесли до списку карателів. На схід Наталія Коцкович поїхала менш ніж півроку тому вести бій на інформаційному фронті. А на початку квітня терористи зробили сюрприз. Ім'я дівчини з'явилося на сепаратистському сайті «Народний трибунал». Такий прояв уваги зі сторони ворога, розповідає журналістка, спочатку неабияк насторожив.
Спочатку було якось не по собі, а потім, ну, ну де вони побачили ту карательницю? Що ж я такого там зробила і е, чим їм насолила? Я там, щоб е, нести правду людям. Я там, щоб е, піти проти цієї пропагандивної машини Кремля. І все.
Статус карателя у тендітної дівчини не на жарт обурив її колег-телевізійників. Кажуть, чим заслужила віртуальної кари, не розуміють і досі.
Взагалі ситуація ненормальна абсолютно. Тобто людина, яка працює журналістом, яка передає інформацію в сенсі, як, як репортер, що побачив, то розповів. Є посередником між глядачем і тим, що відбувається, так? Які можуть бути якісь там чи бажання, чи спроби взагалі якось якимсь чином помститися. Тобто перше питання, чого? Те, що вона українка, патріотка, напевно, це от, оце і всі її злочинні діяння.
Натомість самі бійці полку «Азов» над сепаратистським трибуналом відверто кепкують, як і з того, що їх заносять до якихось там списків. Переконують, цілком здатні себе захистити у випадку реальної загрози. А ситуацію з Наталкою вважають цілковитим фарсом.
Чи боїмося ми цього? Ні, звісно, що не боїмося. Як я вже зазначив, ми це відверто іронізуємо. Навпаки, оці всі збори інформації свідчать лише про безсилля наших ворогів. Весь комізм ситуації полягає в тому, що вона працює в інформаційній службі і, в принципі, на передовій не бере участі в боях, в сутичках. Тобто вона нікого там безпосередньо з зброї там не розстрілює, нікого там не карає.
Після публікації її світлин на ДНРівському сайті, розповідає журналістка, погрози буквально посипалися і на приватну сторінку у соцмережі. Утім, переконує, жодні закиди з ворожої сторони не змусять полишити фронт, куди й збирається після недовгої відпустки.
Куди я вже залишу, якщо я офіційно в ДНРівців, ЛНРівців, новоросів, карательниця Азова, то куди вже давати задню? Я вже все, буду притримуватися цього звання.
Він любив людей, особливо дітей. Це ви буваєте в церкві, бачите, і люди приносять панахидки, там, хто хлібця, хто цукерочок, хто, хто що. О, і він ніколи нічого додому не взяв. Ото зразу закінчилось богослужіння, він все це збирають і у дитячий приют на, на, на Артема.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у Слов'янську з'явилася перша у місті та на Донеччині українська церква. Заснував її архімандрит Валентин. На зорі незалежності України дев'ятого серпня у невеличкому приміщенні на вулиці Карла Маркса, двадцять дев'ять він першим виголосив молитву українською мовою. Про це Валентин Кольченко мріяв все життя.
Він так філософськи підійшов. Що значить молитися? Молитися треба рідною мовою. Коли людина молиться рідною мовою, то мова йде від, від душі, від серця йде, і вона доходить до Бога. І він тут філософськи так обосновує, що треба молитися своєю мовою.
Народився Валентин Кольченко у Слов'янську в набожній родині, був у німецькій окупації. На початку сорок третього року його забрали в армію, після чого він потрапив у полон. Звільнившись, знову служив у радянських військах. Після демобілізації вступив до духовної семінарії. За заборонену літературу його звільнили і довелося працювати трубокладчиком. Разом з тим він вів громадську діяльність.
Після цього він включився у громадську роботу, в релігійну, і таки добився, щоб у Слов'янську була Українська православна церква.
Сьогодні слов'янці мають змогу відвідати виставку, створену до дев'яносторіччя від дня народження архімандрита Валентина, що проходить у Центральній бібліотеці в приміщенні організації «Просвіта». До уваги містян представлені газетні, письмові матеріали та фотографії, які яскраво висвітлюють життєвий шлях архімандрита.
Голова братства ветеранів ОУН-УПА Рівненщини Василь Кирилюк – безпосередній учасник тих буремних подій тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в урочищі Гурби. Чоловік пригадує, тоді енкаведисти застосували усі можливі варіанти, аби знищити повстанців. Проте ні танки, ні важка артилерія не змусила вояків УПА капітулювати. Зараз Василь Кирилюк зі сльозами на очах згадує полеглих у тому бою побратимів.
Це для мене дороге і святе місце. Тому що в цьому місці в сорокових роках мені приходилося не раз і не двічі. І настільки це місце пам'ятаю, що здавалось би, щоб зав'язати мені очі, я з цього лісу вам вийду в будь-якому напрямку. Це таке географічне. Але воно для мене цінним тим, що тут вирішилася доля, доля українського народу, доля повстанців, які захищали своїх батьків, своїх оселів, свій рідний край.
Ще один колишній воїн УПА Микола Качановський на Гурби приїжджає щороку. У цьому бою загинули його два рідних брати та сестра. Події тих років ветеран порівнює з тим, що зараз відбувається на сході України.
Під маркою бандерівців вони ж лякають людей, що це бандерівці б'ють. А самі хто ж це б'є? Путін? Які ж бандерівці? Це ж Вже кожна жива людина і неграмотна може розібратися в цьому.
Паралелі між тою війною і тим, що відбувається зараз на сході України, проводить і учасник антитерористичної операції Сергій Квачун. Чоловік переконує, протистояти російській навалі можна буде лише згуртувавши усю українську націю.
Важко на ті часи було згуртуватися нашим людям, щоб протистояти, так би мовити, цій навалі російській. І от так як я теж був на війні протягом року в зоні бойових дій на Луганщині, на Донеччині. І це, знаєте, порівняно ну, з тими часами, зараз, мабуть, відбувається те саме. Для нас це, я не знаю, як би сказати, що ми постійно були згуртовані і будемо ще більше згуртованішими, і будемо протистояти навалі російській.
Цьогоріч відвідали урочище Гурби і чимало переселенців зі сходу України. Кажуть, хочуть на власні очі побачити, як вшанують справжніх героїв на заході України.
Жителі Рівненщини, Волині, ми не можемо тут не бути. Нам, нас тяне сюди, тому що наші діди, прадіди тут воювали, тут загибали. Але ну, на сьогодні, в той час, коли така ж війна вітчизняна, справді вітчизняна війна йде на, на сході України, мені дуже приємно представити наших гостей, наших друзів з сходу України, з міста Кіровська Луганської області. Люди, які зараз там не можуть жити, вони живуть у нас на Рівненщині. І їм от вже декілька днів, вони дуже активно поводять себе на Рівненщині. Вони захотіли приїхати тут і побачити своїми очима, показати своїй донечці, що тут відбувалося.
Нам приємно знати цю новину, цю частинку нашої історії. Але ми дуже раді, що наша дитина може вже зараз долучитися до правильного вивчення історії. Це їй знадобиться в подальшому житті. То ми дуже вдячні пані, пану Юрію, що він нас запросив, що ми маємо таку нагоду гарну.
Вшанували пам'ять воїнів УПА цьогоріч традиційно. Спочатку відправили молебень за загиблими у бою. Очолив службу архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон.
Начебто ніхто не вірив, але ми на собі відчуваємо дію агресора, причому агресора, на якого ми, можливо, б і не могли ніколи подумати, то, перебуваючи у цьому святому місці, на гурбах, найперше наповнюєшся отим духом слави, духом козаків, які, духом наших воїнів, які ще недавно тут Віддали своє життя за волю і незалежність нашої української держави. І, молячись за їх спокій, за їхні душі, переконуєшся, що як би Україну не хотіли поневолити, як би не хотіли стерти її з лиця землі, це ніколи і ні у кого не получиться.
А після молебню відбувся концерт «Реквієм» з виконанням патріотичних пісень. Цьогоріч традиційної реконструкції бою не було. Організатори кажуть, через те, що більшість учасників зараз перебувають на сході України, воюючи з російськими окупантами.
Цьогоріч дуже приємно, що приїхали так всі громадянини підтримати і вшанувати пам'ять без прапорів. Дуже приємно ще одне зазначити, що відкликнувся на пропозицію «Голос Майдану», це гурт «Тінь Сонця», який розбавив наш фестиваль реквієм «Герої ГУР».
Цьогоріч до Гурб, за підрахунками організаторів, завітало три тисячі людей. Таким чином, вкотре довів ще, якщо українські патріоти й далі пам'ятатимуть та вшановуватимуть героїв, то у майбутньому можна не боятись жодного зовнішнього ворога. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
Багато відомих космонавтів, імена яких знають по всьому світу, є випускниками нашого авіаційного училища. Серед них Володимир Титов, Леонід Каденюк, Анатолій Соловйов та ще багато інших.
Выпускники нашего летного училища, они занимали, э, не- они занимали высочайшие должности командные э, вообще тогда в, в рамках Советского Союза. И были знам- много, очень много знаменитых летчиков-испытателей, морских летчиков. Э, ну, училище действительно достойно про- прожило свою жизнь, выпустило очень э, много замечательных людей, в том числе и тринадцать космонавтов.
Навіть зараз колишні випускники Чернігівського військового авіаційного училища продовжують пізнавати космос.
Сейчас на орбите находится наш курсант, на- бывший наш курсант, сейчас это летчик, э, Герой России, летчик, э, космонавт Антон Шкаплеров. Он, он связывался через интернет с нами, передавал свои поздравления. В общем, он сейчас за нами наблюдает сверху.
Після мітингу на плацу училища представники одеської компанії «Аеротек» з виготовлення безпілотних літаючих апаратів продемонстрували свою продукцію. Нещодавно разом з науково-дослідним центром Міністерства оборони України ці моделі безпілотників проходили учбові іспити. Тепер компанія готова до серійного випуску безпілотників, які незабаром принесуть користь армії.
Разработана целая линейка аппаратов, начиная от э, э, коптера, это вертикальный взлет-посадка, он больше предназначен для артиллерийских э, целей. Э, грубо говоря, э, он заранее программируется на земле, вылетает в какую-то точку, зависает там, дает целеуказания, и, соответственно, артиллеристы могут с высокой точностью, там точности до метров, отрабатывать свои боевые задачи. Все данные передаются по шифрованным каналам, то есть это Ну, достаточно тяжело. Системы, э, существует дублирование, системы борьбы с рэбом также присутствует. То есть фактически его увести или это, ну, конечно, все можно, но это очень тяжело. Мы три года занимаемся, значит, ну, разработкой, доработкой, э, программированием э, продукции. М, э, но в основном изначально ориентировали для гражданских целей. Для военных целей как бы, ну, немножко, ну, скажем так, в меньшей степени, да. Э, Значит, э, для гражданских целей мы планировали, то есть это картографическая съемка местности э, для м, э, достаточно больших э, сельхо- сельскохозяйственных предприятий.
Кожна модель має свої характеристики і відрізняється від інших. Деякі з них у своєму арсеналі ще мають і бойові ракети. Безпілотники невидимі для радарів, що дозволяє їм непомітно пересуватись у повітрі та з точністю передавати потрібну інформацію. Подивитись, як взлітає безпілотник, закортіло багатьом. Особливо цей прилад зацікавив дітлахів. Поруч із безпілотниками клуб авіамоделювання запускав свої радіокеровані моделі. Це тренувальна версія моделі літака. Взагалі ж члени клубу виготовляють апарати дещо більших розмірів. Проте, щоб їх запустити, потрібно більше простору, а тому чернігівцям демонстрували політ менших моделей.
Те модели, которые мы запускаем как спортивные, они размах крыла четыре метра. То есть он просто реально негде здесь ее запустить. Ну, я надеюсь, в следующем году, э, когда будут проводить такой праздник обратно на День космонавтики, э, я соберу большую модель э, р- э, с эл- с электродвигателем. Это ж планер, а то с электродвигателем. Ну, я думаю, что я смогу его здесь запустить каким-то чудом.
Свято сподобалось всім, особливо меншим чернігівцям. Діти фотографувалися у літаках, знайомилися з різними моделями літаючих апаратів.
Мне очень понравилось э, ну, посидеть в самолетах э, и увидеть, как летают беспилотники. Мне понравились беспилотники. Мне тоже.
Внучке нравится на самолете посидеть, посмотреть, как модельки летают.
Подібні заходи організатори планують проводити щороку.
Великдень зі сходу на захід у рамках цього проекту тридцять один мешканець Слов'янська відвідав Рівненщину. На прес-конференції учасники ділилися своїми враженнями.
Когда мы ездили на экскурсии, мы были в зоопарке, мы ходили по разным храмам. Было все очень интересно. Еще было много сувениров, подарков от детей, которые учились в школе-интернат.
Когда мы были в Ровно, мне больше всего понравилось, когда мы ходили в Почаевскую лавру. Мы набрали там, ну, святой воды, там было очень всего интересно.
Гостей зі Слов'янська розмістили у Олександрівській школі-інтернаті неподалік міста Рівного, інших у родинах західняків. Світлана Жужукіна з двома дітьми та чоловіком майже тиждень були гостями рівненської родини. Оскільки поїздка була напередодні Великодня, вони активно брали участь у приготуванні до свята.
Нам настолько понравилось, а, семья там э, в таком составе, они живут с родителями, мама, папа, а, значит, Юля, муж и ребенок. Дети м, примерно одинакового возраста, нашли сразу общий язык. До того, как мы поехали, мы один раз по скайпу с ними связались и поняли, что у нас настолько много общих тем. Принимали участие, вот как у них это все подготовка, начиная от выпечки пасок, писанки, крашенки, все это мы вместе делали. Мы каждый день по скайпу связываемся, общаемся, и теперь с нетерпением ждем их в гости. А они пообещали, что летом точно к нам приедут.
Програма п'ятиденного перебування у Рівному була більш ніж насичена. Музеї, церкви, зоопарк та інші цікаві місця. Від приймаючої сторони слов'янці отримали багато подарунків та пасхальні кошики, а також листи від своїх однолітків з Рівненщини. Слов'янці теж приїхали не з пустими руками, привезли керамічні вази та творчі виступи. Організатори поїздки, слов'янські керівники двох творчих колективів, мали на меті розказати дітям більше про Україну та зруйнувати негативні міфи про Слов'янськ і такі ж стереотипи про Донбас. Наприклад, для мешканців Рівного було новиною, що на сході країни багато українських шкіл.
Основная задача – это детворе показать о том, что есть не только город Славянск, есть еще наша большая Украина, та же Западная Украина, где мы можем нести свое искусство и свою культуру. Это первое. Второе – это воспитательные цели, потому что одним из условий это была поездка родителей с детьми. Посмотреть, какие традиции есть в Западной Украине на празднование Пасхи. В принципе, они такие же, как и у нас в Славянске.
Для многих людей, э, по рассказам волонтера Юлии Щербяк, депутата районной Ровенской рады, которая нас принимала, э, понятие у многих там, что вот Славянск, он это только центр сепаратизма, как бы это то, тот город, который несет много негативных эмоций. Мы хотели сде- э, донести, что в Славянске очень много культурных, творческих людей, очень много людей, которые хотят жить в Украине, что, может быть, просто много сложных моментов наложилось один на другой.
Поїздкою всі учасники залишилися задоволеними. Тепер розмірковують, як влаштувати відповідний прийом у Слов'янську і залучити всіх бажаючих показати гостинність та традиції нашого краю.
Ось вона, розгублена Україна, що страждає від війни, розтерзана ворогами ззовні, пригнічена проблемами в собі. Вона не залишається самотня, її порятунок – підтримка людей, народів та країн на шляху до Європи. Однак даний шлях – це насамперед мир. Європа – це мир. Соціальний фільм дніпропетровських кінематографістів-аматорів, який нікого не залишить байдужим, сподіваються його автори.
Усі думки, мабуть, як і у всіх українців, у нас до однієї зводяться – до миру, до того, щоб настав мир. Тому фільм ми назвали «Європа – це мир». Бо які б євроінтеграційні процеси не впроваджувались без настання миру, без того, щоб наші захисники повернулися в мирне життя, займалися цією справою, ці процеси не будуть ефективні.
Місце зйомки – Соборна площа у Дніпропетровську. На думку творців фільму, саме вона символізує протистояння добра і зла. З одного боку Преображенський собор як символ миру, з іншого – скупчення військової техніки навколо діорами. Знімальний процес тривав декілька годин.
Команда у нас очень слаженная, м, режиссер, двое операторов у нас было. Все пытались снимать очень быстро, так как действительно было холодно, чтобы Настю не сильно замораживать, поэтому снимали все с первого дубля, Настя тоже справлялась с этой задачей. Вот. По поводу монтажа тоже смонтировали достаточно быстро, по-моему, за один день мы его смонтировали.
Єдине, що заважало знімальному процесу, зізнаються, так це північний вітер. Щоправда, у творчому плані він лише додав реалістичності сумним подіям та підкреслив силу українського опору. З іншого, померзнути довелося всім, і особливо головній героїні – Україні.
Я не скажу, что было очень сложно на самом деле сниматься, потому что э, команда подобралась действительно профессиональная, все знали, вот, э, чего они хотят, что нужно, то есть главное это была цель, мы видели цель, и потому не было каких-то очень больших препятствий. Ну, единственное, конечно, было немножко прохладно. Я вам скажу, в вышиванке в плюс четыре лучше не ходить.
Енергетичний посил самобутньої картини добре підкреслила і оригінальна музика, яку спеціально для фільму надав київський композитор Дмитро Красноухов, підтримавши молодих кінематографістів та їхню ідею. Утім, автори сподіваються і на підтримку жителів міста, які своїм інтернет-голосуванням на сайті євроквіз крапка орг крапка ю а допоможуть дніпропетровському фільму перемогти на всеукраїнському конкурсі «Бути європейцем», на який, до речі, представлено понад півтори сотні робіт зі всієї України. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Мелитопольские общественные активисты решили проверить, готов ли Мелитополь жить по-европейски. Инициатором проведения социального эксперимента выступил общественный активист Михаил Снегур. Он рассказал, что вместе с единомышленниками решил проверить, насколько мелитопольцы отзывчивые люди. Сам Михаил и выступил в роли человека, которому якобы стало плохо на улице. Сначала Михаил надел приличный костюм и упал в центре города, возле магазина «Сельпо». К нему сразу же подбежали несколько прохожих и предложили помощь.
Когда я упал, как бы я такой реакции не ожидал, буквально в течение пяти секунд уже подбежали люди, а, ну, а вот как один молодой человек подошел, пытался поднять, уже подогнал, даже хотел машину подогнать, забрать меня. Как бы люди отреагировали очень быстро, я даже не ожидал такой реакции от людей.
Затем Михаил усложнил задачу, переоделся в старую одежду и измазался грязью. В таком неприглядном виде парень упал на тротуаре возле братского кладбища на улице Кирова. Несколько людей просто остановились возле него, но уже через пару минут нашелся решительный парень, который уверенно подошел к лежащему человеку и начал оказывать помощь.
Да, вот этот парень как бы очень удивил, он очень сильно переживал, потому он, когда же мы его с- ну, начали снимать на камеру, он так очень нервничал, он ну, просто проникся, стал, у него даже руки дрожали. То есть очень было приятно, я его благодарил не раз, спасибо огромное.
По словам Михаила, о своем эксперименте он заранее предупредил диспетчера скорой. Потом выяснил, что для него пытались вызвать врачей два человека. И еще раз Михаила удивили в одном из кафе. Он зашел туда в образе бездомного, но его вежливо обслужили и угостили горячим чаем. В целом результат социального эксперимента оказался положительным. Мелитопольцы – отзывчивые люди, которые готовы помочь тем, кто попал в беду.
Всем хотел сказать спасибо, чтобы они дальше в том же духе также помогали.
Підземелля Тернопільського замку за своє кількастолітнє існування бачили чимало. Це витоки міста. Звідси відходять підземні ходи до основних міських споруд та площ. Тому де як не тут нині має бути зібрана історія Тернополя з дня його заснування, вирішили громадські активісти і ініціювали створення музею міста.
Ми сьогодні зайшли і справді це, це така архітектура. Та я, я вже бачу тут експозиції. Ми бачимо тут історію нашого Тернополя. Ми би хотіли відтворити ту історію з глибин, з тих перших днів, коли заснували місто Тернопіль.
Ідею схвалюють історики, краєзнавці, чиновники. двадцять п'ять років тому, пригадує директор обласного художнього музею, ці приміщення планували реконструювати і передати їм. Проте переконаний, це найкраще місце для збереження історії міста.
Ми стоїмо в витоках міста, бо місто починалося від замку.
Тут вся історія тут зосереджена, не, не, кожний, не кожне місто може похвалитися такою пам'яткою, як, як скажімо, старий замок, який започаткований тисяча п'ятсот сорокового року, ну, п'ятнадцятого квітня, сьогодні якраз, і, і е, почалося в Тернопіль будівництво міста саме від цього будинку, від цього замку.
Замок, напевно, є для, безумовно для всіх нас самою знаковою спорудою в нашому місті, самою старою спорудою в нашому місті. Навіть незважаючи на те, що після Другої світової війни місто було повністю зруйновано, все ж таки частина замку залишилась цілою, і сьогодні ми гордимося своїм замком. Замок є на гербі Тернополя, замок є однією з візитних карток нашого міста. Приємно, що саме замок буде зображений також на ювілейній монеті, яку робить Національний банк до річниці створення міста, тобто до двадцять восьмого серпня цю монету буде мати.
Проте для того, щоб історію міста несли не лише ювілейні монети і ці стіни, а й перші експозиції, потрібен час, гроші і зусилля.
І тому дуже добре, що нарешті втілюється в життя та ідея перетворити
Допомогти зголосились підприємці. Долучатись просять істориків, краєзнавців, мистецтвознавців, колекціонерів і усіх небайдужих тернополян.
Ідея вже дуже давно витає, і вона, напевно, ще була би витала ще дуже довго. А працювати, робити, створювати цей музей і не нам, а нам всім разом потрібно вже зараз. Ми не будемо більше чекати, поки вдасться перенести спортивну школу кудись в якесь місце, яке буде достойне цій е, славетній для Тернополя спортивній школі. Ми не будемо чекати, поки місто знайде е, кошти для того, щоб організувати музей.
кошти.
Ми не будемо чекати, поки ще щось станеться таке в місті, що воно буде. Ми просто візьмемо і зробимо.
Поки музей облаштують лише в підземеллі, до його прибирання вже символічно долучились ті, хто прийшов на презентацію ідеї, винісши по пакету зі сміттям. Відкрити музей планують до Дня міста, тобто до двадцять восьмого серпня.